Вітаю! Ви на каналі оперативних новин Newsroom. З вами традиційно Владислав Рибчинський. Чергова провокація окупантів. Рашисти підпалили в градирні Запорізької атомної електростанції автомобільні шини у великій кількості. Про це повідомляє Нікопольська районна військова адміністрація. Проте, як зазначається, Запорізька атомна електростанція працює в штатному режимі. Радіаційний фон у нормі. Станом на день сьогоднішній пожежа на ЗАЕС припинилася, викидів радіоактивних речовин не виявлено. В свою чергу ж МАГАТЕ відреагувала на пожежу на ЗАЕС. Кажуть, що його експерти стали свідками сильного темного диму в північній частині станції, який з'явився після численних вибухів. В принципі, ось і така реакція МАГАТЕ. Як заявив міський голова Енергодара Дмитро Орлов, пожежа на Запорізькій атомній електростанції, яка сталася ввечері 11 серпня, є провокацією російських окупантів. Він пояснив, що градирні, в яких сталася пожежа, використовувались в технологічному процесі для додаткового охолодження сирої води, яка є у водойомі охолоджувачі для реакторів АЕС. Вони не працювали вже досить довгий час. Зараз, оскільки всі блоки в холодному стані, вони не працюють. Взагалі. Там горіти взагалі нема нічому. Якщо окупанти туди щось не принесли, що може горіти? Там виключно металеві конструкції і залізобетонні, тому фізично там займатись було нічому, пояснив Орлов. В Кремлі ж, в свою чергу, заявили, що нібито дрони Збройних сил України атакували станцію. Нагадаю, що на болотах також поскаржились МАГАТЕ, що на території Курської атомної електростанції нібито виявлені уламки збитих ракет. Яких саме та тип цих ракет, щоправда, уточнити забули. Як бачимо, пожежа на Запорізькій атомній електростанції – це чисто провокативні дії русні, відповідь на події в Курській області. Додам, що площа бойових дій на Курщині наразі майже 720 км квадратних. За добу виросли майже на 70 кілометрів. ЗСУ взяли під контроль Курську область на довгий час і покидати цю етнічну територію України ніхто так просто не збирається. В свою чергу російські помийки пишуть, що днями Збройні сили України здійснять великий прорив на Білгородщині. Що ж, слідкуємо, далі буде. Ну а я закликаю вас слідкувати за оперативними новинами тут, на Ньюзрумі, вірити в Збройні сили України і слава Україні!